Привіт, любі дорогі козероги! Це ТароПрогноз на 2026 рік. На кожен місяць витягнемо по одній карті. І так, січень. Що скажуть карти? Як почнеться новий рік, яким буде січень, під якою енергією буде проходити січень? До речі, підписуйтесь на мій YouTube канал, якщо дивитеся не підписаними, ставте лайки. Так, січень. Карта на січень. Дивимося. Карта помірність. В усьому помірність. Так, переливаються чаші. <laughs> Чаші з вином. В січні будьте помірними, як будете святкувати на святкуваннях. Помірність в усьому. В першу чергу це помірність в алкоголі і помірність – це та, все добре, коли все в міру. Тут ще карта така не швидка, повільна, все йде, але дуже світла. Помірність – це також і дуже світла карта. Витягнемо ще одну карту, двійка. І тут ми бачимо дві чаші, переливаються, і тут два. Це рівновага. Помірність – це ще про рівновагу, і карта двійка пентаклів – підтвердження того, що саме важливе в січні – втримати рівновагу, баланс. І тут і грошовий баланс. Можливо, будете вагатися, зважувати, приймати якісь рішення. І особлива увага на фінанси. І це ще як два джерела доходу, коли є підтримка, є два джерела доходу. Ваша і чоловіка, чи, можливо, ви получите якісь, отримаєте бонуси ще з боку, на які чекали. Така підтримка невеличка. Двійка – це також ще і як відносини на відстані. Телефонуєте, як дві дороги з'єднані, коли є переговорів багато, ви можете бути з партнером або з якесь знайомство на відстані в різних країнах, переговори, переписки, все те, що на відстані. Так, лютий. Яка карта у нас на лютий? Дивимося, дев'ятка пентаклів. Карта райського життя, можу собі дозволити. Прибутки. В лютому у вас буде прибутки. Дуже хороша карта, коли можу собі дозволити, щось будете планувати, щось вкладати. Ну, це ще може бути як те, що можна продати нерухомість або придбати нерухомість. Карта прибутків однозначно, планів, прибутків, коли є здійснення мрії. Можу собі дозволити те, що хочу, можу собі спланувати. І це ще карта радості за пройдений шлях, тому що це вже тут результат. Є дев'ятка пентаклів, дев'ятка монет, це є результат, це є гроші, є прибуток. І у Є плани на майбутнє, можна і примножити, і задуматися, що далі робити, як примножити, як зберегти, в що вкладати. Дуже чудова карта, це може бути ще і карта якихось нових знайомств і нових можливостей. Березень, і та карта на березень, імператор. От тільки поговорила про знайомство, бо тут така фігура. І імператор – це також може бути знайомство, це як ваш бос, це лідер, це людина при статусі, при достатку, це лідер, з яким ви, можливо, познайомитеся. Корисна людина, корисні такі знайомства, які, можливо, ця людина буде вам дуже важлива, така фігура в вашому житті в березні. Буде, можливо, вона вже є у вашому житті, як батько, партнер чи начальник, а можливо, ви і така, щось буде залежати від тої людини, якась підтримка буде від тої людини. Або ви познайомитеся з такою людиною. Ще це карта дисципліни. Це ще ваша така карта дисципліна. Це не є ваша прям карта, це більше карта овнів, але як дисципліна, як лідерство, що взяти на себе таку роль, підказує ця карта, що та, ви бажано взяти таку роль на себе. Дисципліна в березні. Так, квітень. І на квітень у нас яка карта? Квітень. Справедливість. Карта справедливості. І знову тут як баланс, козироги. Тут у нас була така карта помірності, теж як баланс, баланс, двійка, балансувати треба тут. Це ще справедливість, але тут є якби дві чаші, справедливість, знову треба тримати баланс, приймати рішення. І людина тримає меч, людина рівно його тримає. Тобто ви точно будете знати, що робити, куди йти, у вас буде потрібна інформація, все, що вам потрібне для вирішення якихось питань, у вас буде чіткість, ясність, що робити. Тут може бути зв'язане щось з документами, з якимись договорами, все, що потребує якогось такого підтвердження як в нотаріуса, документів, переробити, щось зв'язане із законом, може, з паспортами, з якимись ще додатковими такими документами. І це ж, може, будуть суди, бо це як і карта такого юриспруденції всієї. Можливо, у вас є суд, і це вже як результат може бути цього суду. Або будете ви звертатися до адвокатів, до нотаріусів за якоюсь консультацією. Вам треба буде консультація в таких спеціалістів. Травень.
Травень і сімка чаш. Сімка чаш – це якраз про те, що треба буде зробити вибір, прийняти якісь рішення. Тут ще може бути така неясність. Давайте ще витягнемо одну карту, тому що людина якби тут тяжко зробити цей вибір. Дивимося, є більше путанини в такій голові, як така мислі-мішалка, чи це, і це треба, і це, і потрібна якась підказка. В травні ще одну карту на травень. Що робимо? І буде підтримка. Знову іде карта помірності. Знову іде карта помірності. Над вами тут вищі сили, вам буде легко зробити цей вибір. Знову карта балансу, хоча можуть бути спутані думки, щось таке, як трошки будете як в розових окулярах, людина трошки така замріяна, відірвана від землі, може тримати в голові якісь очікування такі, прив'язка до якихось очікувань, але треба буде зняти розові окуляри і дивитися на це дуже тверезо. І справді <clears throat> на якусь ситуацію вам треба буде подивитися дуже так тверезо, не запутувати самі себе. Тут треба бути в травні обережним, щоб самим себе не запутати в якихось таких мріях, в очікуванні чогось такого, що ви самі собі могли придумати, чи то в партнерстві, в будь-якому партнерстві, в стосунках, в партнерстві по бізнесі у вас можуть якісь бути думки такі, що ви самі собі намрієте, але тут помірність – це про те, що заземлитися, прийняти правильне рішення, як зважити. Тут дві кулі і зважити все за і проти, не сприймати, зібрати всю інформацію, більш іде таке. Так. Не приймати спонтанні, непровірені рішення якісь. Добре все подумати, добре все зважити. Червень. І в червні у нас що? П'ятірка пентаклів. Карта переміни якоїсь кризи. Уже червень, а тут на душі стужа, якась недостача. Але це більш про внутрішній стан, бо насправді, бачите, тут є будинок, в будинку світло, тепло, вас чекають, у вас є підтримка. Це карта перемін і змін такого настрою, щось вам буде бракувати. Можливо, ви от розмрієтеся, бо червень, тут літо, ви можете розмріятися про щось, і вам на це буде не ставати ресурсів в будь-якій сфері життя. Не ставати ресурсів. Давайте витягнемо ще одну карту на цей сніг і холод, який ви можете відчути. Так, що далі? Трійка. Трійка жезлів. Все буде добре. Все буде добре, бо ви знімете, бо жезли – це чіткість, ясність, це бажання робити, це вже дії. Недовго ви будете тужити, недовго у вас буде такі, ну, тому що тут зміни більше. А тут уже огонь в душі, ви вже знаєте, що робити, ви вже на шляху, ви вже робите. Це дуже скоро пройдеться стужа у вас на серці, ви дуже скоро зорієнтуєтеся, куди йти і що робити. Так, липень. А яким буде липень? Ой, звалите ви на себе всього. Отут, як наплануєте трійка жезлів, і як запряжетеся в липні в роботу, або на роботі підуть, можливо, колега пішла у відпустку і на вас все звалиться. Ой, будете тягнути, роботи буде багато. Так. А і треба буде робити і за себе, і за всіх інших. Але тут не забувайте про себе, не забувайте делегувати все, що ви можете делегувати. Але тут вам і все під силу. Людина йде ще собі кота на голову, і все вдається. І це ненадовго, тому що десятка – це теж вже таке завершення цього важкого періоду. Хоч тут і не дуже так важко людині. Тут нові плани. Витягну ще одну карту на цю десяточку. Нові плани. Паж. Паж мечів, чіткість, ясність, знаю, чого хочу, знаю, куди йду, і мені все під силу. Дуже оптимістичні, хороші карти. І серпень. Так. Ну, літом у вас буде такий бойовий настрой, навіть не видно так, що ви хочете. У вас буде якась ідея. І от серпень теж такий дуже бойовий. Тут дорога. Можливо, будете їздити відпочивати. Дорога, дорога, дорога. І одночасно тут і дорога, і дисципліна, і я керую, я за кермом, я не пасажир, я керую. Тут ви берете все в свої руки, ви керуєте. Дуже хороші карти, дуже хороша енергія Козероги, де ви дійсно є отим керманичем, ви за кермом, ви керуєте життям. Дуже чудова енергія. І так і робіть, керуйте, ставайте головним героєм свого життя. Все, ви все зможете, чудові енергії. Так, і вересень, яка чудова карта, і ви тут їдете і здійснюєте свою мрію. А у вересні здійснення мрії, повна чаша, десятка – це результат, це чудові емоції, це коли і родина разом, і все добре, все, що ви бажаєте, ваше бажання здійсниться. Це і весілля, це і чудові новини, і це коли ви здійснюєте своє бажання і вже як смакуєте. Це емоції чудові. Ну, ця карта не має таких поганих ніяких мінусів. Це коли у відносинах ви переходите на новий рівень, коли вам роблять пропозицію, чи ви переходите на новий рівень, з'їжджаєтеся, живете разом, чи плануєте весілля, коли сім'я разом, коли вас, можливо, запрошують на весілля, якщо це не ваша тема. Або інші такі чудові події, як і в бізнесі, і це хороший чудовий результат, яким ви насолоджуєтеся. За вашу працю, за те, що ви пройшли цей шлях, ви будете мати чудовий результат. За вашу дисципліну, за ваш оцей труд ви пожнете чудові плоди. Жовтень. Карта на жовтень. Дивимося. Карта Туз Пентаклів, чудові можливості. Всесвіт вам подарує чудові можливості, як повна жменя можливостей. І це грошові можливості. Коли ви шукаєте роботу, ви знайдете джерело доходу, буде, чи то робота, чи ще одне джерело доходу, чи, можливо, ви сплануєте ще в щось вкладатися, щось створювати, тому що це карта номер один, це початок, як перша сходинка, перша можливість, яку ви підхоплюєте і вкладаєтеся. Так, далі листопад, дивимося. Дивимося, дивимося, п'ятірка. П'ятірка, а тут знову таки і є у вас тут ще одна п'ятірка пентаклів була, тут ще одна п'ятірка пентаклів. І це знову ж таки зміни у вашому житті, і зміни в фінансах. А будуть мінятися ваші фінанси, тут ідуть можливості, можливості у ваше життя йдуть. А тут так як переміни, це може бути якась невеличка криза в фінансах, коли вам здається, що вам бракує. А ну давайте витягнемо ще одну карту, бо воно так ніби і є тут ціле грошове дерево, але одночасно і така карта перемін. Так, королева кубків і карта перемін в грошовому плані, можливо, така людина буде вам допомагати. Королева кубків – це люди, професіонали, які вміють вислухати хтось, або, можливо, ви будете допомагати. Тут йде інформація, що, можливо, ви будете допомагати такій королеві кубків. Або вона вам буде, навпаки, допомагати в цій ситуації, такій трошки кризовій, буде вас якось консультувати. Наприклад, можливо, це подруга ваша, чи мама, чи хтось із спеціалістів таких, що буде у вас підтримка, однозначно це підтримка, тому що це дуже хороша, позитивна карта. І дерево, тут ніби сніг, але в принципі на дереві гроші є. Якщо вам буде здаватися, що якась криза, підтримка у вас буде, можливості у вас будуть. Так, І грудень, хоч хочеться ще вам на листопад витягнути один, тому що тут і туз пентаклів, і п'ятірка. Грошова тема буде номер один. Так. І знову тут рицар пентаклів, про що він може говорити? Про те, що, побачу, так з'єдналися ті всі карти, якщо вам захочеться взяти кредит, якусь велику суму під кредит, під якусь заставу, тут краще не ризикувати. Краще не ризикувати, от в листопаді не ризикуйте з грошима, не ризикуйте, не вкладайте, не ризикуйте, не беріть кредити. Перечекайте той період. От дивлюся, до чого ті карти. Так, от листопад буде нехорошим місяцем, щоб ризикувати, чи, можливо, навіть купляти якусь, ви захочете грандіозну покупку, краще стриматися, добре подумати. І грудень. Так, давайте дивитися грудень. Так, тому що карта розчарувань, як побили горшки, тому що може бути багато розчарувань. Ще одна як така підказка, що от ви, якщо підете на ризик в листопаді, то ви дуже сильно пошкодуєте про це в грудні, особливо у фінансових справах. І на грудень ще одну карту. Попередження, та, і тут чіткість, ясність, карта королева мечів, щоб не робити спонтанних рішень. Така людина, тут спеціалісти коло вас, підтримка коло вас, чудова людина така з чітким баченням, з чітким рішенням, можливо, така і холодна, різка, але будуть біля вас люди, будуть біля вас підтримка, або вам треба стати такою людиною з такою енергетикою холодною. Так, і жезли. Дивіться, скільки тут і королева жезлів, і королева кубків, і королева кубків тут у вас, і королева мечів. Всі біля вас. У вас буде підтримка, буде коло підтримки. Можливо, це ваша нові співробітники, або ви попадете в таке коло однодумців. Можливо, зустрінете таких людей, подружитеся. Це як зовсім нове коло спілкування, у вас буде мінятися щось. Можливо, ви тут на навчання підете, якась така, це, що ви познайомитеся з новими людьми, або нова робота. Дуже чудові енергії, тут стільки людей у вас, козероги, стільки підтримки. Це як і популярність якась така буде, тому що так багато людей, ніби, ну, якщо один-два, зрозуміло, коли ж так багато, це так як ваші якісь глядачі, ви станете популярною, будете заявляти про себе, успіх вас чекає. Я дуже чудовий у вас розклад, дуже чудовий. І від себе я вам бажаю, хай щастить вам, дорогесенькі.